Тут коментар, що не потрібно аналіз ґрунту робити, тому що він може змінюватися. Наприклад, зробили зараз, потім через місяць або через два перепровірили, там будуть інші показники, і розрахувати живлення наперед неможливо. Ну, в принципі, колись в мене думка теж така була. Далі, вивчаючи інформацію, я зрозумів, що можливо. Тому що розбираючи аналізи ґрунту, я, наприклад, бачучи тільки цифри, можу фермеру там приблизно сказати, що у вас ґрунт отакий-такий, були такі симптоми. І фермер каже, да, ось так воно було. І далі це можна виправляти. Бувають ґрунти заряджені по елементам живлення: азот, фосфор, калій, кальцій, все інше заряджено, але він не родючий. Є показники, котрі відповідають за родючість ґрунту, тобто можливість гарного розвитку кореневої системи і віддачі ґрунтом живлення. Є інші показники, там, скільки чого всього в ґрунті є або не вистачає. Тобто наша мета створити ґрунт, перше за все, це збалансованим, щоб пропорційно рослина брала те, що потрібно, в пропорціях азот, фосфор, калій, кальцій, магній там, і мікроелементи були теж збалансовані. Неможливо зробити розрахунок під культуру. Ну, дивіться, ідеально точно ні. А в залежності від ґрунту, я вважаю, що можна зробити від 70 до 90-95% розрахунок підживлення можна зробити, розуміючи аналіз, розуміючи воду, розуміючи, яка культура і як вона буде вирощуватись, де буде капля лежати, як будуть вносити добрива, який буде обробіток ґрунту. Тому що є аналіз, і він там показує. Да, звісно, наприклад, якщо у нас pH ґрунту 7,7, і у нас фосфор там одна кількість мікроелементів інша, і ми потім робимо цей pH ґрунту, збиваємо до 6,5, якщо дуже потрібно, у нас будуть інші показники мікроелементів, і ми їх там, ну, ми робимо це ціленаправлено. Ми розуміємо, куди ми рухаємося з цим ґрунтом, щоб покращити його умови. Наприклад, ви зробили аналіз ґрунту. А ні, наприклад, ви не робили аналіз ґрунту і вносили добрива по одній системі. І вам щастить, ви, наприклад, вгадували, куди і як їх вносити. А може бути інший варіант. Ви не робили аналіз ґрунту і ви вносили добрива, і ви погіршували ситуацію. Таке буває, що, наприклад, в ґрунті в 10 разів вище фосфор, а його вносять, і потім щось кальцій не засвоюється, щось там, якісь там проблеми, рослина в'яне і всі, ну, багато чого іншого. Тому коментар правильний, я з ним згоден, ідеально розрахувати ні, але на відсотків 90 потрібно. І ще, як приклад, успішні фермерські господарства, котрі є лідерами і диктують, ну, моду вирощування взагалі і заробляють кожен рік, там це питання навіть не розглядається.